Деревій, тисячолисник, унікальна лікарська рослина, яка лікує практично всі органи у нашому тілі, як внутрішні, так і назовні хвороби. Заготовляємо по десять-п'ятнадцять сантиметрів довжиною саму квіточку. Засушуємо і маємо готові ліки. Рецепт, який допоможе вам при кровотечах, спазмах, при шлункових хворобах, при болях під час менструального циклу в жінок. Беремо дві столових ложки засушеної травички, заливаємо п'ятсот грам кип'ятку, десять хвилин на маленькому вогньові кип'ятимо, охолоджуємо, проціжуємо і маємо ліки. Приймаємо по сто грам три рази в день за годину до їди. Курс лікування дванадцять днів. Таким чином ви зможете за цей період вилікувати всі свої наружні рани, кровотечі. Жінки позбавляться болей при менструальних циклах. Та багато інших хвороб лікує ця рослинка. Для того, щоб ми мали гарне здоров'я, ми повинні дбати про наш організм і працювати над нашими органами кожний день. Це обов'язково повинна бути фізкультура, це повинні бути водні процедури, це повинен бути баланс водички три рази в день за годину до їди, п'ятдесят-шістдесят градусів п'ємо водичку, додаючи обов'язково одну столову ложку яблучного оцету, одну чайну ложечку меду та три-чотири грама солі. Позитивні емоції, тому що з голови починаються наші хвороби. Таким чином, при комплексному підході ви будете мати гарне здоров'я, дбаючи про себе та про свої органи і тіло. І забудете дорогу до аптек і лікарень. Гарного дня і мирного неба!